Це змінити може все, що завгодно.
Вітаємо з поверненням! 26-та сесія Южненської міської ради почалась з головної національної новини – повернення з полону захисників Маріуполя. Серед них і южненця Максима Ємельяненко. Їм і аплодували стоячи депутатський корпус міськради. Лише після цього депутати приступили до роботи, де з самого початку отримали запрошення повертатись з онлайну до звичайного режиму.
Я, напевно, знаєте, що ми зробимо? Нас просять зараз ще провести ще друге пленарне засідання. Ми проведемо ще в такому режимі, а в подальшому будемо переходити, напевно, вже в сесійну залу і будемо проводити в офлайн режимі. Я проаналізував, у нас практично всі проходять нормальні сесійні залі, і облсовет, Верховна Рада, міська Одеська рада, всі. Одні ми ще в такому режимі.
Депутатський корпус одноголосно підтримали ініціативу у проведенні двох пленарних засідань, де на другу частину були перенесені найбільш резонансні проекти рішень. А 22 вересня до порядку денного війшли поточні питання роботи комунальних підприємств та особисті запити громадян. Серед нагальних питань першої частини сесії – система опалення у будинку будівельників 7. Депутати дискутували щодо доцільності фінансування робіт у будинку цього сезону.
Проблема в тому, що бюджетний, от, ну, різниця між комісією по ЖКХ і бюджетною. Ну, комісія по ЖКХ розглядає суть програми та приймає в них заходи або не приймає. А бюджетна і комісія після розгляду програм ще вносить зміни до бюджету громади. При вивченні цього питання через призму фінансування ми зрозуміли, що дана пропозиція, вона нікчемна. Нікчемна в зв'язку з тим, що ми не зможемо в цьому році виконати роботи та розрахуватися. Адже за доповіддю, ну, керівника УКБ нам, ну, повідомили, що є строга ну, заборона на проведення капітальних ремонтів систем опалення під час опалювального сезону. Тобто ми виходимо на те, що ми зараз даємо кошти на проект, його фінансуємо. В опалювальний сезон ми ці роботи не робимо. У зв'язку з великою інфляцією ми переходимо в наступний рік і знову виділяємо кошти на коригування проекту. Тобто це неефективний захід.
В рамках змін та доповнень до бюджету громади у 2022 році прийнято доповнення у вигляді пропозиції виділити 1 мільйон 76 тисяч гривень на проект «Укриття» у першій школі. Ініціативу озвучив голова бюджетної комісії.
Внести додаткові зміни стосовно передбачити фінансування на проектно-вишукувальні роботи, капітальний ремонт частини підвального приміщення ліцею номер 1 Южненської міської ради Одеського району Одеської області за адресою проспект Мира, будинок 19А, міста Южне Одеського району Одеської області в сумі 1 мільйон 76 тисяч 345 гривень.
Повну версію першого пленарного засідання сесії з ходом голосування дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Дякую. Так, всі питання порядку денного ми розглянули.
Перспектива ФСК «Олімп» стала темою для дискусії на депутатській комісії. Питання мали винести на сесію 22 вересня, проте депутати не дійшли згоди, тож блок, який стосується «Олімпу», перенесли на друге пленарне засідання. В процесі обговорення члени комісії висловили занепокоєння фінансовою спроможністю місцевого бюджету утримувати комплекс. Зауважують, це зумовлено воєнним часом.
Ми коли приймали це рішення про передачу Олімпу, ми обґрунтовувалися на підставі мирного стану. Але враховуючи те, що держава знаходиться в стані війни, і у нас дуже обмежений бюджет, тому з'являється велика кількість запитань. Насамперед, у мирний час ми всі проголосували з великим задоволенням про затвердження штатного розпису на повний штат на 150 там, з чимось осіб, які були на підприємстві ОПЗ. Сьогодні це неможливо. Неможливо з питань фінансування, бо сьогодні підприємство не може бути прибутковим ніяк. Ми коли в мирному часі розглядали це підприємство, ми заздалегідь знали, що воно збиткове. Збиткове на дуже великі грошові кошти з місцевого бюджету. Але в мирний стан ми якось там не можемо на це піти і шукати способи для прибутку на цьому підприємстві. Сьогодні це неможливо.
Сергій Назаренко виступив за те, щоб якомога швидше комплекс відновив свою роботу.
Сегодня стоит угроза запуска котельной, подачи тепла, проведения необходимых ремонтных работ по подготовке содержанию, я назову, предприятию и, возможно, его работе в зимний период. Вот. Сегодня нету предприятия, нет договоров на газ, на свет и так далее, и так далее. И кроме того, надо выполнить определенные работы, чтобы не заморозить предприятие. Если, не дай бог, это произойдет и не удастся это сделать, да, то могут быть последствия, которые будут стоить десятки раз дороже, чем то, которое вот пытаются рассказать, что это затраты, которые, значит, неподъемные. Мы говорим и говорим, что пустили спортивный зал, да, зал борьбы. Люди заходят, проводят, организовываются какие-то соревнования. За это комплекс получает деньги. И как-то уменьшает вот эти как бы затраты с бюджета.
Наразі прийнято форму власності ФСК «Олімп». Це комунальне некомерційне підприємство. Депутати не дійшли спільної думки у питаннях штату, зарплат, варіантів функціонування комплексу. Члени комісії планують детальніше ознайомитися із документами. Сергій Козак наголошує, що найдоцільніше зараз тимчасово прийняти іншу форму власності.
Я вижу, что есть большие риски при создании коммунального предприятия, любого. Коммунальная установа на сегодняшний момент – это единственный, я вижу, способ, который мы можем гарантированно дать людям зарплату <clears throat> и сохранить весь майновой комплекс этот. Если люди будут там работать, они, естественно, будут его обслуживать.
При этом понятно, что там заработные платы невысокие будут. Но во время военного положения, я думаю, многие без работы есть. А тем более, если мы говорим по Олимпу, они с апреля месяца там порядка 150 человек приостановлены трудовые отношения, они вообще не получают зарплату.
На засідання несподівано зайшов Володимир Новацький. Він повідомив про те, що є спільна пропозиція в області.
У мене була розмова зараз з керівництвом області і району про те, що розглядається питання щодо створення команди, баскетбольної команди в Суперлізі на базі Южного, на базі нашого спортивного комплексу. Але фінансування буде, ну, скажімо так, будуть збирати кошти з всієї області, із бізнесу області. Тому я сказав нашій комісії для того, щоб вони врахували таке побажання. Я думаю, що це треба врахувати, тому що це цікаво. Да, ми самі не в змозі сьогодні утримувати команду майстрів, але якщо гуртом вся область буде утримувати на нашій базі, то це було б чудово.
И стоит вопрос о том, чтобы создать команду уровня сборной области. Не химик там, не еще что-то, а создать сборную области, и будут привлекаться бюджеты различных уровней. Вот. В том числе о том, что должен рассматриваться и город Южный, который своим залом даст возможность проведения таких соревнований.
Повні версії інтерв'ю із засідання комісії дивіться у програмі «Промова». Питання ФСК «Олімп» депутати розглядатимуть наступного тижня.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, твмиг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Відмовились від гучних святкувань та широких гулянь. У Сичавці в День села 21 вересня провели благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Люди принесли на продаж власні декоративні вироби та випічку.
Сьогодні свято у нас і церковне, і в цей церковне свято у нас завжди відмічали ми День села нашого. Але зараз, в такий час, коли наші хлопці стоять на передовій, лежать в госпіталях, нам не до свята, не до танців, не до пісень. І тому ми вирішили сьогодні зробити благодійну ярмарку на підтримку наших ЗСУ.
Придбати роботи сичавських майстринь можна було за помірні кошти. Аби зібрати необхідну суму, ті значно поступались в ціні. Відома майстриня Надія Любка, незважаючи на дороговизну матеріалів та ручну роботу, принесла на ярмарку прикраси з натуральних каменів та бісеру.
Я можу навіть скинути і ціну для цього, знаєте, щоб людина, ну, коли людина хоче здати на армію, то їй легше щось іще взяти на пам'ять. Розумієте, от і все. Того ми вирішили, що так буде краще, чим просто збирати пожертву.
Традиційно найжвавіша торгівля йшла біля столів з випічкою та солодощами. Колективи школи та садочку і просто місцеві господині приготували більше десятка видів страв.
М'ясом, піца, крилишка жарені. Хлопотно. З самого утра винесено все время. Все пережарить, піцу зробити, крилишка пожарить. Звісно, це хлопотно, але для наших воїнів нічого не жалко.
Гроші зі скриньок мають відправитись на допомогу 126-й бригаді. Цим збором мешканці Сичавки хочуть підтримати односельчан, які в більшості там проходять службу.
Я сама мешканка Сичавки і допомагаємо, тому що моя дитина теж на службі, захищає нашу країну. Ми стараємося все для наших захисників. Ми старалися самостійно, вечором. Хлопотів нема. Наші хлопці більше устають, чим ми. Їм важче, чим нам.
Окрім благодійної допомоги, яку в Сичавці збирали, в селі вперше відбулась видача хлібу від міжнародної благодійної організації. Хліб, який регулярно благодійники видавали в Южному, тепер можна отримати і в Сичавці.
Сьогодні ми вперше приїхали до Сичавки. Ось плануємо видавати хліб тут по середам на четверту годину. Ось і цей хліб, він предназначений для різних категорій, тобто не тільки для пенсіонерів, а й для інших людей, хто хоче, приходить, бере. Тобто тут нема такого, що от конкретні категорії.
Завершився ярмарок виступами творчих колективів Сичавського будинку культури.